Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо дізнаватися головне про документи. І деталі нам сьогодні розповість Олена Погребняк, начальник Головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Цікаво почути всі ці зміни, тому що й досі звертаються навіть ті ж переселенці, які, наприклад, знаходяться у Херсонській області, їм треба змінити документи. Давайте ще раз будемо нагадувати механізми, як це зробити за місцем прописки, чи можна виїхати до будь-якого безпечного регіону тощо.
На сьогоднішній день діє умови екстериторіальності, тобто це не лише для переселенців, для будь-яких громадян України. Де б ви не знаходились, де для вас зручніше підрозділ міграційної служби, будь-які документи ви можете оформити екстериторіально в кожному підрозділі міграційної служби. Дуже велика кількість до нас досі звертаються переселенців, які виїхали або втратили документи, або документи зіпсовані, або щось оновилося в документах щодо прізвищ, оформлення вперше дітям документів. То ми все це здійснюємо в будь-якому підрозділі міграційної служби, але є вікна без чергового прийому. Тобто в нас працює електронна черга по всіх підрозділах міграційної служби, але є прийом переселенців без черги. Ця програма в нас працює за участю Одеської військової адміністрації, яку ми запровадили, враховуючи те, що велика кількість переселенців, які ми приймали взимку, мешканців Херсонщини, це були літні люди, і також ми приймаємо без черг військових.
Також була проблема, ось коли деокупували Херсонщину, великі черги все ж таки були, і діти, які народилися під час окупації, їм також треба було змінити документи. Як все це відбувається, які документи треба з собою принести?
Умови щодо наявності документів абсолютно однакові. Що для громадян України, які зареєстровані в Одеській області, наприклад, або в Київській, в Закарпатті, або в Херсонщині, однакові. Тобто ми бачимо всі форми, не потрібно доносити додаткових документів, як, наприклад, вимушені приносити документи люди, хто отримував паспорти в Луганській на окупованих територіях в 2014 році. Тобто Крим, Луганськ, Донецьк потрібно в більшості випадків проводити процедуру встановлення особи.
Так.
Для громадян окупованих територій зараз, Херсонщини, наприклад, Запорізької області частини, їм не потрібно будь-яких додаткових документів. Тобто вони звертаються, наприклад, якщо ми кажемо про документування дитини закордонним паспортом. Якщо дитина до 12 років, то батьки приносять свідоцтво про народження, достатньо наявності одного з батьків дитини з паспортом громадянина України.
Наявність дитини, присутність обов'язкова після 12 років. А з 14 років потрібно оформлювати ID-картку. Це безкоштовна послуга, яка надається міграційною службою.
Угу.
І також виникають питання щодо оформлення документів, наприклад, дітям, яким виповняється 14 років, і вони знаходяться за кордоном у зв'язку з військовими діями.
Так.
На сьогоднішній день велика кількість представництв ДП «Документ» працює за кордоном. Можливо подивитися на сайти ДП «Документ», враховуючи те, що кожного дня інформація змінюється, що відкриваються нові і нові підрозділи. Наприклад, нещодавно відкрився підрозділ в Іспанії, в Барселоні, працюють 4 підрозділи в Польщі, в Гданську, Кракові, Вроцлаві, Варшаві, працюють представництво в Берліні ДП «Документу», в Кьольні в Німеччині. Тобто в Словенії, є, в Стамбулі є велика кількість їх за кордоном, де можна оформити не лише закордонний паспорт, а й ID-картку дитині.
Угу.
Для багатьох вже стає питання актуальним щодо вступу дітей, хто знаходиться за кордоном, у навчальні заклади після школи, то також необхідний документ ID-картка може бути оформлена за кордоном, тому що посольство, консульство оформлюють лише закордонні паспорти.
Так. А як все це відбувається? Це треба зателефонувати, звернутися, знаєте, в українські консульства.
ДП «Документ» працює за живою чергою, консульство і посольство працюють за електронною чергою.
Угу.
Тобто потрібно заходити на сайт посольства, консульства, який зручніше, ближче розташований в той країні, де знаходяться наші українці, і треба записатися, вибрати слот, тобто це час і вид послуги, і записатися саме на цю послугу для того, щоб прийти і отримати в належний час встановлений потрібні документи.
Угу. А що треба по електронній пошті чи якось відправити там документи, або там дитині видали паспорт, чи як це відбувається?
Ні, записується лише людина на певний час і вказується, яка послуга буде. А документи вже приносяться безпосередньо на момент провадження самої послуги, тобто заздалегідь такі документи не направляються. Люди приносять їх з собою, вони при людині скануються і оригінали людині віддаються. Копії також не потрібно робити заздалегідь ніяких.
Ага. А оригінали надсилаються з України чи там все це робиться?
Оригінали з собою. Наприклад, якщо ми кажемо про дитину, то свідоцтво про народження повинно бути завжди з дитиною, батьками, щоб підтверджувати, що ця дитина цих батьків.
Угу. Угу. А потім як надсилається паспорт протягом?
Паспорт отримується в тому ж підрозділі, де й подавали. На сьогоднішній день є дуже зручна послуга, це зміна в наших додаткова послуга. Ми маємо велику кількість паспортів, які знаходяться в підрозділах міграційної служби і не отримані людьми. Чим це викликано? Наприклад, В перші місяці війни, коли міграційна служба поновила свою роботу, люди замовляли в нас закордонний паспорт і не очікували його видачі, враховуючи те, що військові дії були дуже активними, і виїжджали за кордон.
Угу.
І ми маємо такі паспорти, люди знаходяться за кордоном, то ми можемо їх переслати за кордон. Можливо, підійти, якщо, наприклад, як діяти. Якщо ви знаходитеся за кордоном в іншій країні, то ви можете підійти як до підрозділу ДП «Документ», це буде надана платна послуга, і вартість, можливо, подивитися на сайті ДП «Документа», але вона не перевищує 30 євро за паспорт. Враховуючи, що в різній країні різна сума встановлена, це вартість пересилки. І документ буде в найкратчайші терміни до 10 днів доставлений в цей підрозділ, ДП «Документ» виданий.
Угу.
Також можливо цю послугу отримати в посольстві консульстві. Тобто потрібно підійти до посольства консульства або зв'язатися електронною поштою, написати такого листа, подати щодо того, що ви просите передати такий-то паспорт, який оформлений в підрозділі міграційної служби, вказується, де оформлений, на адресу посольства консульства.
Угу.
Також досі діє послуга. Наприклад, якщо люди подавали в Херсоні на паспорт, а на сьогоднішній день в зв'язку з обстрілами, з військовою ситуацією, вони, наприклад, перебувають в Одесі, то в підрозділ міграційної служби можливо прийти в Одесі, написати заявку, що прошу переслати мені паспорт, який, наприклад, знаходиться в іншому підрозділі на неокупованій території, і буде надана така послуга.
Угу. І те ж саме буде, якщо людина за кордоном, ну, загубила паспорт, наприклад, так?
Якщо людина за кордоном загубила паспорт, треба також звертатися, першу, написати заяву до поліції за кордоном країни, враховуючи те, що, можливо, цей документ буде знайдено, наприклад, повернуто, і таку довідку мати при собі, і звернутися до підрозділу або ДП «Документи», який є найближчий, або звернутися до посольства консульства України і поновити документ.
Угу. Угу.
Буде виданий закордонний паспорт, який потрібно буде отримати в тому ж підрозділі, де подається.
Угу. А якщо людина, наприклад, виїжджає з окупованої території і потрапляє, ну, у будь-який регіон, де можна все це оформити, але в неї загублені документи. Як це треба діяти, куди звертатися, чи прийти до міграційної служби, і там, ну, можна отримати допомогу?
Прийти до міграційної служби цього буде достатньо, враховуючи те, що вивчені уроки, які були до 2014 року, на сьогоднішній день керівництвом міграційної служби пророблена величезна робота, і всі, будемо так казати, форми щодо документування людей, які були на неокупованій території станом на от після вже 15-17 рік, вони всі відскановані, вони всі є. Тобто людині треба лише звернутися до міграційної служби, повідомити свої дані, ми по системам будемо відновлювати ці документи, тобто не треба щось додатково збирати.
Угу.
Мій чоловік виїхав з Донецька ще у 13-му році, коли треба було просто вклеїти, зробити ID-картку, ну, проблем було дуже багато, тому що відправили, здається, всі документи, які були <laughs> взагалі вдома для посвідчення. Тобто все це враховано і немає взагалі таких проблем.
Так. Такі уроки вже вивчені, але ж, на жаль, от я про що й казала, людям, хто виїхав з Луганська, Донецька, Крима, і вони не мали закордонних паспортів, наприклад, оформлених до цього, до 2014 року, то їм треба проходити процедуру встановлення особи.
Так.
Це три свідки, але ж на сьогоднішній день в нас працює вже і нова послуга, тобто ми можемо зв'язуватися за електронним зв'язком, тобто системами інтернет. Тобто, якщо, наприклад, родичі його знаходяться за кордоном, ми можемо зв'язуватися з відеофіксацією цієї системи, встановлювати, що саме вони є, тобто по їх документах, паспортах, і вони будуть впізнавати цю людину, нам підтверджувати, що саме він це є він.
Угу. Тобто навіть тут так спростили роботу, а багато так таких ще людей, тому що знаю, що і в мене є знайомі, які не можуть отримати закордонний, не могли отримати закордонний паспорт.
Так, є. Є. Не могли отримати, враховуючи те, і зараз ще це погіршилася ситуація, враховуючи те, що раніше їх родичі, наприклад, були в інших містах, то зараз величезна кількість українців є за кордоном. І якщо ми кажемо про Луганськ, Донецьк, то взагалі на цих територіях ще більше зараз військових дій, ніж було раніше, тобто люди поїхали. Але ж хотіла б також заакцентувати увагу, міграційна служба надає таку послугу щодо документування людини довідкою на повернення документами, які були вивезені примусово після 24 лютого 2022 року з окупованих територій України.
Угу.
І це люди, які вивезені до Російської Федерації. Тобто в більшості випадків у них були вилучені паспорти громадян України, але люди хочуть повернутися до рідної країни, то таким шляхом до нас можуть звернутися навіть родичі, і ми будемо по процедурі відновлювати і робити той документ, який дозволить цій людині повернутися через інші країни, враховуючи те, що неможливо зараз проїхати напряму, тобто через Польщу,
Угу. Естонію, так.
Естонію, так, хто як їде, але ж Литву, то ми зробимо все можливе для того, щоб людина повернулася.
А як їм потрапити у ті ж європейські країни, якщо в них немає з собою документів?
Вот. То ми робимо той документ і прорабатуємо процедуру, як цей документ передається, наприклад, на кордон
Ну, угу.
Російської Федерації, наприклад, з Литвою.
Тобто заздалегідь людина чи родичі звертаються до міграційної служби і відправляють, ну.
Ми робимо такий документ і вже пропрацьовуємо ситуацію, як цій людині цей документ буде на кордон, наприклад, доставлений, щоб вона їхала і вже могла переткнути тимчасовим документом громадянина України.
Пані Олено, ну це дуже добре, але ж хто перевіряє потім цих людей?
Кордон.
Чи цей документ тимчасовий?
Ми перевіряємо при створенні такого документу, враховуючи те, що ми маємо дані про цих людей.
Угу. Угу.
От як я про що кажу, що міграційна служба цей урок вже вивчила. Тобто в нас є всі дані по людях і не треба отак от додатково вести документи, як ви розповідаєте історію про свого чоловіка. Тобто просто потрібно звернутися до міграційної служби.
Угу. А взагалі, чи досі багато переселенців звертаються до міграційної служби? Чи знаєте, навал була, коли там були окупанти близько до Миколаївської області, потім звільнили Херсонську?
Да, хвилями ми маємо таких категорій людей. На сьогоднішній день такої хвилі немає, але ж звернення є. Звернення є, враховуючи те, що люди продовжують їхати, наприклад, з Херсона. Кожного разу, коли масовий обстріл, коли є загиблі, тобто ми маємо хвилю ще нову виїхавших людей. Але ж на сьогоднішній день міграційна служба працює і в Херсоні, тобто всі, хто втратили документи по різних причинах, вони вже можуть відновити навіть в Херсоні ці документи.
Угу. А як взагалі робота з біженцями відбувається? Ну, у кожного, знаєте, свої проблеми, хтось ще хоче поговорити, щось розказати. Черги великі чи...
Ні, черг на сьогоднішній день немає. З тимчасово переміщеними особами в нас взагалі є дійсно такий момент психологічний.
Так.
Ми взимку зробили пункт незламності в міграційній службі. Це був перший пункт незламності взагалі по Україні в міграційній службі, і це було дуже зручно, коли ми були без світла, коли всі одесити, ми мали генератор, ми мали теплий чай, в нас в коридорах були послуги розставлені, термоси підігріву, в нас були розставлені все, що треба, щоб попити чаю, кави, поговорити з людьми треба було дуже, враховуючи те, що люди приходили, наприклад, пенсіонери, їх привозили до нас, волонтери, вони відновлювали документи, вони бачили, що тут тепло, світло, з ними розмовляють, вони приходили потім, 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 тобто просто для того, щоб поспілкуватися навіть між собою. Дійсно, війна нанесла величезну травму, але ж така холодна зима нас сплотила. І ці пункти незламності, це в першу чергу були про якесь людяне, те, що люди виїжджали з окупованих територій і бачили, що тут їх чекають, вони до нас українці, вони для нас рідні, і ми робимо все, що можливо. Да, дійсно, так, дуже складно, дуже складно працювати з людьми, які втратили житло, які опинилися в пенсійному віці фактично особами без місця проживання. І Це дійсно таке національне горе.
Ну так, і нам всім довелося і дійсно працювати десь і психологами, десь і вислуховувати, десь і допомагати. І змінилася повністю робота. І знаєте, якщо раніше, коли чув про міграційну службу, здавалося, що там така бюрократія, туди краще, знаєте, не звертатися лишній раз, але зараз змінилася також і повністю і ваша робота.
Ну, я певно гадаю, що змінилися і ми. Всі ми стали завдяки ворогам людянішими, теплішими один до одного, враховуючи те, що ми побачили, як нас приймають європейці, як здають безкоштовно своє житло, враховуючи, то я сподіваюся, що наша нація стала більш єдиною, більш людянішою.
Ну, так. Так, пані Олена, і ми всі ці бачимо, все це бачимо кожен день. І я дякую вам сьогодні, що ви знайшли час, долучилися до роботи нашої студії, поговорили з вами про такі важливі питання, особливо що стосується переселенців і тих людей, які знаходяться за кордоном.
Дякую вам.
А я нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні в нас в ефірі була Олена Погребняк, начальник Головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.